Нині це жвавий мікрорайон з багатоповерхівками, великим проспектом, вишами та потужною інфраструктурою, але ще понад півтора століття тому тут все було геть інакше.
Якщо б ми з вами тут опинилися в середині дев'ятнадцятого століття, то ми б з вами опинилися на окраїні міста Катеринослава. Тобто це був район міських дач. І е, якщо казати про цю місцевість, то тут не було води.
Щоб забезпечити дачників водою, на початку двадцятого століття тут звели водонапірну вежу на тридцять тисяч відер. Це була частина міського проєкту з будівництва водогону. Будівлю зробили цегляною, а сам резервуар – залізобетонним, як й монолітний дах. Він унікальний та складний у виготовленні, кажуть історики. І це була одна з особливостей башти, що стала прикрасою району і орієнтиром на місцевості.
Будівля збудована в незвичайному для таких споруджень стилі, в стилі модерно. Тому що взагалі башні вони були більш такі об'ємні, більш в стилі романському стилі або неороманському стилі, а ця вона якась воздушна.
За прямим призначенням вежа пропрацювала десь з півстоліття, а після Другої світової тут почали зводити багатоповерхівки. Їх мешканців об'єми вежі вже не могли задовольнити, тож з часом резервуар перебудували у відомий в місті ресторан і назвали його «Стара башта».
Зала ресторану вона була круглої форми. Звісно, що з технологічної точки зору це було не дуже зручно, але саме це і привлікало людей, які сюди приходили. А, крім того, в цьому залі була дуже гарна акустика.
Проте ані оригінальна форма ресторації, ані шикарна люстра та басейн з фонтаном всередині не врятували будівлю від занепаду. Останні десять років вона змінювала власників як рукавички. Були серед них навіть громадяни Великобританії. Проте врешті стара башта, що була одним з символів Дніпра, стала пусткою. Щоб попередити остаточне руйнування пам'ятки, її внесли до реєстру об'єктів культурної спадщини.
Була підготовлена документація, історична довідка, підписана кандидатами наук, була фотофіксація, проведена обміри, ну, цілий пакет документів, і було подано в обласну державну адміністрацію.
Отже, колишня водонапірна вежа тепер охороняється законом. Її власник нині це фізична особа, має слідкувати за станом будівлі, а в разі необхідності ще й відреставрувати. Про інші історичні об'єкти, що поповнили перелік культурної спадщини, дивіться у наступних випусках новин. Анастасія Шуляк, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.